Почалося все з Брянської області Р Ф. Туди летіли не лише безпілотники, але і ракети. Багато ракет, дуже багато.
Ой-ой-ой. Седьмой, восьмой, девятый.
Это ракеты бьют. Глянь. Едь, не едь, от судьбы не уйдешь.
І прилетіли вони в Брянський хімічний завод. Це стратегічний об'єкт військово-промислового комплексу Р Ф. Тут виготовлялися боєприпаси для ствольної артилерії, реактивних систем залпового вогню, авіації, інженерні боєприпаси та компоненти крилатих ракет Х п'ятдесят дев'ять. Зафіксовано прямі влучання, масштабну пожежу і детонацію. Але усі цілі збито.
Силами П В О, Минобороны э, все цели были уничтожены.
Конечно, наши известные системы «Панцири», «Буки», С триста, С четыреста работают безотказно. Они лучшие в мире без всякого преувеличения.
Найкумедніше те, що за даними Генштабу, в ході цієї атаки знищено два ворожих зенітних ракетних комплекси «Тор» та «Бук». Так-так, це ті самі системи, аналогів яким у світі немає.